Надійний та швидкісний інтернет в пунктах незламності і в укриттях навчальних закладів. Вінничани мають безперебійний зв'язок, який вкрай необхідний в умовах воєнного стану. Забезпечили його завдяки роботі Вінницького інформаційного центру та компанії «Датагруп» і «Воля-кабель». Провайдери виступили з ініціативою допомогти людям не втратити доступ до інформації та можливість контактувати з рідними. Офіційно свою співпрацю сторони затвердили, підписавши меморандум.
Роботу ми розпочали в минулому році, коли почалась кампанія з розгортання пунктів незламності, та ми почали роботу по облаштуванню укриттів в закладах освіти. На сьогоднішній день усі заклади освіти середньої освіти, які мають укриття, облаштовані обладнанням, забезпечені зв'язком в укритті. Зв'язок безперервний, запрацювати без живлення навіть в умовах нестабільного живлення.
Безперебійний інтернет – це те, в чому є велика потреба, коли над містами нависає загроза ракетних ударів від країни-агресорки, і люди спускаються до укриттів. Провайдери, як ніхто, це розуміють. В сховищах зазвичай поганий мобільний зв'язок, тому Wi-Fi незамінний.
Ми змогли покрити нашими послугами і безперебійним інтернетом більше тридцяти шести об'єктів тільки навчальних, а також це пункти укриття, а також це пункти незламності. З нашої сторони це просто ініціатива, наш вклад в фактично в боротьбу нашої країни з ворогом. Ми даємо можливість безпечно і якісно користуватися послугами зв'язку в укритті.